Презентуємо вашій увазі килим шикарної європейської класики із нової колекції з досить виразним узором. Ви подивіться на цей центр. На центр нам говорять, що він має лежати в залі, в шикарній прихожій. Це, до речі, хамелеон. Ми, якщо обійдемо його з другої сторони, він одразу ж набирає темних відтіночків. Подивіться на цей просто бомбезний килим. Відтінки сіро-графітові і холодні відтінки бежа. Це дуже досить гарні відтіночки, які будуть робити вашу кімнату досить виразною. Звісно, тут де три де об'ємний візеруночок. Ви подивіться, як класно виступає ниточка. Ну а основа, ви запитаєте за основу. Основа тут де? Натуральна. Натуральна йде коврова основа. Бахрама. Бахраму зробили коротенькою, зовсім не маркою. І вона йде в сірому відтіночку. Висота ворсику досить класнюча. Ми йдемо по килиму і відчуваємо таку пухкість і легкість, це вам не передати. До речі, до речі, дівчата, у нас так і продовжується акція на килими у розмірі два на три, три з половиною. Акція два на три, три з половиною. Ой, Коль, дивися, до речі, тут, тут якась полосочка йде. Дивіться, дівчата, вже робимо вам супер ціну. Тут йде маленька якась полосочка з фабрики, бачите, забули, мабуть, ниточку забити. Цей килимочок ми вам робимо дві тисячі дев'ятсот. Дивіться, оцей килимок, дівчат, вже робимо ще супер акцію. Килим абсолютно новий. Тільки по ньому йде ось така ледь-ледь видно, не видно, не забита ниточка. дві тисячі дев'ятсот. Як вам? Хто подивився ролик? Круто? дві тисячі дев'ятсот ціна. Продовжуємо далі. Килимочок може бути у всіх розмірах, від нуль вісім на півтора до три на чотири. Килимочок можна положити в спальню, можна положити в зал, а можна навіть і зробити прикроватні. Якісні килими з безкоштовною доставкою на килими України. Звертайтесь, слідкуйте за нами. Акції кожного дня.